У нас, шановні присутні, 25 липня 2016 року відбувається засідання комісії з питань депутатської діяльності, дотримання права і законності сфери обслуговування в залі виконавчого комітету Новояворівської міської ради. Запрошені члени комісії, із запрошених присутні голова комісії Коцюба Сергій Йосипович, секретар комісії Владшева Вікторія Валеріївна, член комісії Дудик Віктор Ярославович, а також представники органів місцевого самоврядування. Ну, кворум є, достатньо для проведення засідання комісії, оголошую її відкритою. І на порядок денний у нас виставлено є пропонований порядок денний про заборону, перший пункт, про заборону торгівлі алкогольними, слабоалкогольними напоями та пивом, окрім алкогольного, окрім безалкогольного, в нічний час в місті Новояворівську, це перший пункт. Другий пункт – це є про роботу виконавчого комітету та правоохоронних органів по забезпеченню охорони громадського порядку та боротьби зі злочинністю на території Новояворівської міської ради. Прошу затвердити даний. Чи будуть якісь пропозиції до даного порядку денного членів комісії?
Розглядаємо питання.
Ну, пропозиція проголосувати за такий порядок денний. Хто за? Одноголосно. Пропоную розглянути питання.
Перше питання. Про заборону торгівлі алкогольними, слабоалкогольними напоями та пивом, крім безалкогольного, в нічний час в місті Новояворівськ. Відповідно до статей 26, 42, 59, 73 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законів України від 3.06.2004 року номер 1745 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо захисту населення від впливу шуму, від 21 січня 2010 року номер 1824 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обмеження споживання продажу пива та слабоалкогольних напоїв, від 19.12.1995 року номер 481/95-ВР про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, коньячного і плодового, алкогольних напоїв та тютюнових виробів, Постанови Кабінету Міністрів України від 30 липня 1996 року номер 854 про затвердження правил роздрібної торгівлі алкогольними напоями, рішення 18-ї сесії 5-го скликання Новояворівської міської ради від 12 лютого 2009 року номер 558 про затвердження правил додержання тиші на території міста Новояворівська з метою формування міста Новояворівського здорового способу життя, зниження рівня споживання алкогольних, слабоалкогольних напоїв, пива серед населення, усунення порушень громадського порядку в нічний час доби та зменшення кількості злочинів, скоєних у стані алкогольного сп'яніння, Новояворівська міська рада вирішила. Пункт 1. Заборонити роздрібну торгівлю алкогольними, слабоалкогольними напоями та пивом, крім безалкогольного, в нічний час з 22 до 10 години в стаціонарних об'єктах торгівлі та тимчасових спорудах, крім закладів ресторанного виробництва господарства, враховуючи вихідні дні та свята. Друге. Зобов'язати власників стаціонарних об'єктів торгівлі та тимчасових споруд за винятком закладів ресторанного господарства забезпечити наявність інформаційних табличок про заборону роздрібної торгівлі алкогольними, слабоалкогольними напоями та пивом, крім безалкогольного, вказаний даним рішенням час. Третє. Направити дане рішення в Яворівський відділ поліції Генерального управління Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області для забезпечення в межах своїх повноважень постійного контролю за дотриманням норм статті 15-3 Закону України про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, коньячного і плодового алкогольних напоїв та тютюнових виробів від 19.12.1995 року номер 481/95 ВР зі змінами та цього рішення. Дане рішення довести до відома населення міста шляхом розміщення на офіційному сайті міської ради та іншими засобами. П'яте. Керівникам підприємств, організацій, установ провести роз'яснювальну роботу серед вірних їм колективів щодо необхідності дотримання даного рішення на території Новояворівської міської ради. Шосте. Вважати таким, що втратило чинність рішення 11-ї сесії Новояворівської міської ради 6-го скликання від 16.08.2011 року номер 294 про заборону роздрібної торгівлі алкогольними і слабоалкогольними напоями. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань депутатської діяльності, дотримання права і законності, сфери обслуговування та заступник міського голови Горина Ігоря. Значить, відносно рішення, воно було в 2011 році. Там був графік роботи щодо продажу, заборони продажу роздрібної торгівлі алкогольними і слабоалкогольними напоями з 23 до 9 години. Це було. Ну, на той час було в Новояворівську, крім того, відділення міліції. Зараз у нас немає, тому Яворівський відділ поліції є. Є перелік нормативно-правових актів, які безпосередньо стосуються відносно цієї заборони. Крім того, згідно постанови Кабінету міністрів про затвердження правил роздрібної торгівлі алкогольними напоями, суб'єкт господарювання зобов'язаний забезпечити відповідно до законодавства надання споживачам необхідної, доступної, достовірної інформації і зручний для населення режим роботи спеціалізованих магазинів, спеціалізованих відділів, секцій, комунальних форм власності встановлюється виконавчим органом сільських, селищних, міських рад. Зручний для населення режим роботи спеціалізованих магазинів, спеціалізованих відділів, секцій та інших форм власності встановлюється виконавчим органом сільських, селищних, міських рад за погодженням з власниками цього об'єкта. Ну, є там перелік обмеження, які категорії населення заборонено продавати алкогольні напої і тютюнові вироби. Є порядок, що мають касири чи продавці, як визначати, що даній особі є певний вік. Ну і само собою, це вже ми встановлюємо графік, тому що дійсно у нас дуже є багато звернень від людей, скарг, і то з плачами, бо дійсно так воно є, люди не можуть спокійно жити в деяких місцях, де, можливо, такі є.
Ну, але це має бути в комплексі, правильно? Ще й інші, напевно, якісь органи мають втрутитися в той процес. Так само підключатися до цього.
Ну зараз є у нас є слідуючий проект рішення відносно роботи правоохоронних органів, то воно безпосередньо там.
Переплітається.
Ну і там вказано відносно Яворівського відділу поліції.
За що змінюється час, так?
Час був з 23 до 9, зараз
У нас поліції.
Година швидше, година пізніше.
пропонується час з 22 до 10 заборонити продаж.
То така практика, яка в основному у всіх містах, в великих обласних саме це такий час.
Так, воно, як правило, так. Тим більше в нас зараз багато військових є, теж приїжджають і в звільнення, і з метою дотримання правопорядку, недопущення злочинності і так далі.
І от у мене питання до ресторанного господарства, то є категорія, статус закладів чи як воно є?
Так, ну, це є
Ну от хто у нас, наприклад, які у нас заклади, для прикладу, які заклади є ресторанами у нас в Новояворівську, які належать до них, чи то є якісь
ресторанами.
Соната, напевно.
спеціальні?
Ну там є, ну там.
А то неможливо з юридичної точки зору як довести.
Ні.
Зараз все ТЗОВ, ПВ, ПП або ФОП.
Ні, ну якщо вони мають відповідні документи, і
Ну і
Ні, там
на той час, коли вони відкривалися, при певному переліку їм дозволено у певний час,
ага, рішення їм рішення давали.
Є, категорії є такі, бо я знаю, навіть колись було.
є графік роботи. У мене є, в принципі, в кабінеті графік роботи, там визначення ресторанного господарства.
Колись навіть було яку націнку на спиртні напої хто може ставити.
У мене є в кабінеті, наприклад,
Там ресторани перша, друга категорія, так.
Ну, колись були ресторани, кафе, бари, різниця була.
Тобто це вони могли таку націнку ставити.
А зараз будь-яке підприємство може собі написати КВЕД, що він є ресторан.
Тобто заклад громадського харчування, який має ліцензію на продаж алкоголю, він буде любий зможе це робити, чи як воно?
Ну, то отут є питання, хто
Ні.
Може,
попадає під такий
Ні, там.
я не знаю, чи ресторанний бізнес є окремим видом діяльності.
ресторанне господарство.
Не є, тому що все-таки він, мені здається, ну я не впевнена.
Ну, нам треба буде визначитися по цьому. Перше, що часовий проміжок це нормальний прогресивний напрямок, це зробимо.
Так, бо ну, категорію ми не можемо обмежити, назвавши заклади.
Іменно, а хто зможе?
Таке ми не можемо робити у нас, так.
Та.
Поіменно ні, бо воно буде.
Звичайно.
Абсолютно, таке робити не
Ну,
в загальному
можна.
але тим не менше,
якось.
Так, в загальному.
По загальному треба
бачите, як завжди, на кожен закон є антизакон, є можливість
Просто питання, як, от, що таке ресторанне господарство?
Ні, ну ресторанне господарство, всі заклади, які мають право там торгувати в певний час, згідно закону, вони мають мати свій відповідний перелік документів.
обійти. Але магазини теж можуть брати якісь рішення на
Ні, заклади громадського харчування.
Вони ні.
Магазин.
Магазини можуть торгувати і в нічний час за погодженням, але дотримуючись графіку заборони продажу алкогольних, слабоалкогольних напоїв та пива.
але магазин може собі легенько зробити такий, ну, документально довести, що він є закладом харчування.
Ні, ну там.
Ну, бо вони будуть так обходити, знову ж таки, хоча всі розуміють.
Колись таке рішення було відмінене судами. Колись було таке відмінене судами, що це вмішування в господарську діяльність і
Якщо треба, ну, треба подумати наперед, як можна.
Що є окремо межами підприємств.
обмеження якби прав ведення бізнесу в нерівних умовах. Колись було таке.
Ну, Іван Романович зараз детально дасть висновок по ресторанних господарствах.
Відмінено.
Ну, поки там шукаю, можна мені?
Тут треба
Угу.
Так.
вивчити.
Конкретний приклад. Є ресторан, не ресторан, кафе «Сонат», піцерія. Там можна Ну, припустимо, в них є ліцензія на це. Можна?
Ну,
Припустимо, можна. Напроти є магазин кулінарії. В кулінарії є відділ, де торгують алкогольним напоєм. А збоку, якщо ви там заходили, там є декілька столиків, де теж вживають алкогольні напої. Там можна чи не можна?
Я думаю, що ні, бо тут є ресторанне господарство.
я не, правильно не,
Там ні.
Я так думаю.
а де вказано, в якому їхньому документі вказано, що вони є ресторани
Ну, я.
Знайшла, будь ласка, що.
господарства? Я просто безпосередньо мала своє кафе, тому
То там має бути ліцензія, напевно, ні?
Там мало би бути
ліцензія немає, ресторанний бізнес не є
Має бути.
заклад громадського харчування, не
ліцензійний вид діяльності.
Так, так.
торгівлі.
То щось, або я дивлюся, воно щось пише.
Але це категорія закладів, категорія закладів водій має.
Господарство, бачите, все-таки має бути якийсь держстандарт, ні?
Мені здається, що таке є.
Ну, я не знаю, ми мали своє кафе, і я не можу пригадати якогось документа, де було, ну, такого, який би міг характеризувати, що то... Ну, може, я не впевнена, то власне, що треба було би.
Ну, я не знаю, то треба вивчити той закон, але мені здається, що має, власне, бути такий якраз держстандарт і такі ті всі ліцензії.
Давайте ми то приймаємо, а виконком хай се розбере, <laughs> хто має, хто не має.
Дякую за таку пропозицію.
Львівська міська рада була ухвалила так само, що заборона продавати, в тому числі і нам кіосках вони обмежили. Потім господарський суд, якщо там з джерел взяти інтернету, то тут дозволили продаж алкогольних напоїв в
Скажіть ваші ініціали, вибачте.
Да я.
кіосках навіть.
Як?
Віктор Ярославович.
Ярославович.
Я перепрошую.
Ну, Вікторія і Вікторія я теж запам'ятав.
Я ж всіх запам'ятаю.
Борін по батькові як?
Ярославович.
Ярославович.
Ігор, вибач, я просто я знала тільки твоє ім'я.
Я по батькові окремо.
Ну, звичайно, що ми будемо за, але кажу, то той момент є, ну, напевно, якщо стільки прийнято рішень, що воно якось.
Ну, до сесії, я думаю, це питання ще вивчиться.
Львівська міська рада приймала ухвалу, якою обмежила продаж тільки місцями стаціонарних магазинів в нічний час. Якщо для порівняння взяти.
Здається, колись саме перша Івано-Франківська прийняла таке рішення, а потім суд відмінив, ну, прийняв, що це рішення було незаконним.
Незаконно.
Так. Але воно діяло, все одно якісь обмеження були. Хтось дотримувався.
У нас в будь-якому випадку менше.
Ну от, ресторан – це заклад з різноманітним асортиментом продукції власного виробництва і закупних товарів з високим рівнем обслуговування, комфорту, поєднання з організуванням відпочинку дозвілля споживачів. Кафе з широким асортиментом страв нескладного приготування, кондитерських виробів, напоїв, якому соусом обслуговування.
Ну, кулінарія знову ж таки готує, так.
Абсолютно попадає.
Кафетерій зрозуміло, закусочна – це ж бар, це заклад, в якому алкогольні, безалкогольні змішані напої та страви до них і закупні товари подають через барну стійку.
Ні, то ми таке знаємо.
<clears throat> Мені, на мою думку, дуже легко обмежити. Знаєте як? Якщо алкоголь можна придбати на винос, як відкрито, Значить, не можна. Якщо тобі наливають, значить можна. А з другої сторони, а в кулінарії зразу і то, і інше. Ну, якщо там продають на вилив, значить не можна. А в Сонаті, якщо наливають, значить можна.
Ну, так.
А я кажу, поставте мені бутилку цілу.
Ну, то таке теж є, ну, це
Ну, так. Ну, так.
Але відкрито.
нормально.
Воно відкрите можна зрештою винести.
Винести можна, так. Да.
Тут треба подивитися
Це закрито чи
Ні, ну воно все
правильно, як воно,
відкрито, це не є боротьба.
одно на наше рішення воно не міняє.
як все-таки воно змісту, звичайно.
Воно зміст нашого рішення не міняє.
<clears throat> Ні, ну там же ж було в тому рішенні, там ж теж було написано, окрім стаціонарних.
Що, якщо правильно назвати заклад?
Якщо я пам'ятаю, бо ми декілька разів розглядали.
Дивіться, за торговельною ознакою заклади ресторанного господарства поділяються на дві групи. Заклади, що продають продукцію і організовують її споживання в торговельному залі, ресторани, бари, кафе тощо. І заклади, що продають продукцію для споживання поза межами торговельного залу. Фабрика заготівельна, фабрика, кухня і т.д. і т.п.
Я просто не пам'ятаю, яким документом то передбачено. Ну, от, власне, коли керівник закладу має, як він може нам? Він може взяти собі виписку чи витяг з державного реєстру, а по ньому вже собі розказувати нам довго тему.
Типу, що
Ну, перш за все, ліцензію на
Ні,
ліцензія.
роздрібну торгівлю.
Ну, ліцензію, так.
ну в принципі так, ну, але якщо продає якийсь магазин чи бутік, то однозначно не є ресторан.
Я Пандрівна передзвоню вам.
Я думаю, що воно все одно виписка є з реєстру, там є тоді кведи.
Я на комісії. Угу, дякую.
Ну є так,
І кведами, напевно, воно.
є визначений перелік.
<clears throat> Ну так дуже легко взяти квет. Ну що, пішов собі
Так.
Добре, наберу вас.
написав і маєш ресторан.
Ну.
А зараз висить сайт там до нього не добратися.
Навіть ходити не треба.
Так як
Ні, так то в Яворові реєстр. Є реєстратори там.
Та ось ми десь днів 10 там як виписку не могли зробити. Ми до додаткової кведу взяли.
Ну зараз хвилинку, я зараз подивлюся.
Карпа Тетяна Володимирівна всю рекламу робить, все, вибачте, Коцюмба Сергій Йосипович, але вона робила все дуже швидко. Ви вже теж робите таке дуже швидко.
Це так. Так, є додаткова.
Що ви вивчаєте діяльність ресторанного бізнесу?
Сестра моя всі документи поміняла в неї.
Вам Борис Володимирович дав завдання?
<laughs>
Я ще тут нечайно від Коцюмба.
Просто дуже хочеться, щоб то було не на паперах, розумієте? Я розумію, що міська рада там на паперах прийняла рішення і бавтеся собі. А хочеться реальності якоїсь. Поки що не дуже є.
Взагалі-то я тут задачі дала. Не треба все приписувати.
М?
Я кажу, тут я завдання всім дала шукати як. Жартую.
Є ж реальні, ви ж всі ж знають про реальні проблеми.
Шукайте. То просто треба то рішення прописати відразу, ну, якщо є можливість, поправити його правильно.
Ну, мальви попадають в категорію ресторанів. <laughs> Мальви.
Ну, дивіться, тут підхід має бути, ну,
А хтось має ресторан тут?
Колись в мене колега приїхав з Америки, його сестра приїхала з Владивостоку,
якісь люди компетентні мають в тому розбиратися. Ні, як певно, що щось є, то треба собі до бюджету міської ради, нехай йде то,
Ну, щоб
а вона десь відпочивала
ну, щоб
правильно типово
і
воно, так.
допоможе.
мала 21 чи 22 роки на той час.
То значить, просто його треба відправити на допрацювання і внести поправки, та й все.
А десь була в Таїланді, відпочивала, познайомилася з якимось датчанином. Ну і той датчанин прилетів сюди, ну вони приїхали тут в Новояворівськ, ну і рано встали, ну та й питають Тараса: Тарас, де можна піти тут каву
Що буде поправки вносити? Сергій, зараз будуть поправки?
Ну, якщо щось таке глобальне.
попити?
Так.
А Тарас каже, та будь-де, де лиш, а то година вже обід був, 12, перша година, ну каже, де відкрите, де бачите. Так мало статися, вони в Мальви зайшли.
Реклама вийде. Чи антиреклама?
Зайшли в Мальви, ну ще чисто було, ще нікого не було.
Я не знаю, що таке.
Вони там сіли, той датчанин та з Владивостоку.
Уявила.
Ну і так, каже, сиділи півгодини ще нормально, йому там сподобалася консерва розвернута, то та що попельничка, ну так собі. Ну, але чисто було, телевізор, той, ну, каже, як почали заходити, дай закурити, дай то, каже, як пішли, каже, вони так годину посиділи, потім не зрозуміли, що це робить. Пішли Тарасові, Тарас як узнав, що вони в Мальви попали, каже, ну скільки точок є, як вас в Мальви занесло.
Я навіть не знала, що таке існує, бачиш.
Мальви? Та от тут був підвал такий, той
Ну, дивіться, у нас є.
У Львові звучить там: обмежити право алкогольних та слабоалкогольних напоїв у всіх закладах торгівлі, окрім закладів ресторанного господарства, в дужках кафе, бари, ресторани тощо.
пияківський. Таке саме.
Ну, добре, так.
Ну, от є ось підприємство громадського харчування. Є кафе, бари, бари, кафе, кафе.
Можна внести,
Ну от
Перелік всіх є.
а дайте, будь ласка, проект рішення.
кулінарія, це бар, ресторан, магазин, що там таке?
Проект рішення, будь ласка.
Магазин, напевно.
Ну, перш за все, вони будуть мати ліцензію на роздрібну торгівлю алкоголю.
Отой перелік, що Ігор Ярославович маєте, то треба тоді включати в проект рішення.
Друге, ресторан.
А оце? Ні, та для чого?
Ні, то без потараюся.
А може отуди, отак само, як Сергій каже, як
Ні, та для чого? Немає.
Ну, то як варіант.
Львів написав у дужках ресторанного господарства,
Ні, дивіться, ні.
Але тут є, слухайте.
кафе, бари, ресторани, піцерії, напевно, до них належать, правда, до одного слова.
Але тут є заборонити роздрібну торгівлю алкогольними, слабоалкогольними напоями та пивом крім в нічний час, такої в стаціонарних об'єктах торгівлі
Львівське.
Добре, добре написано.
харчових, крім закладів ресторанного
Ну, для всіх.
Ми нічого ще не
господарства.
В дужках кафе, бари, ресторани
придумали.
Ну,
тощо.
А Львів дописав кафе, бари, ресторани.
Я написав ресторанне виробництво. Ні, а там пише ресторанне виробництво, там є перелік у
Та.
тут я думаю, що ну, а що тут?
цьому. Ми дивилися, там є в законі
Там є
Є щось
перелік.
перелік.
змінювати?
Напевно, вимоги інакші, напевно, вимоги
Закон не
А потім, відповідно, вже керуватися самим законом.
до закладів харчування, напевно, більш жорсткі вимоги ставлять, наприклад, з точки зору санітарної інспекції, правильно?
Так, в законі є чіткий перелік, так.
Магазин, припустимо, менше перевіряють, а такі, якщо ти назвешся кафешкою,
не мораторій ще на перевірки.
Дивіться,
Інформаційна
так?
заклади громадського харчування, які працюють в нічний час, вони зараз погоджують графік роботи в місті, так?
діяльність.
Так.
Ну, ми можемо ще прописати, що ці, що погоджують нічний графік, тобто там буде з правом продажу алкоголю або без права продажу.
Ну ми їх не обмежуємо.
Де?
Ну, всі будь-який
Ресторанне господарство ми не
А,
заклад, він же ж
обмежуємо.
ну вони до нас не
Також далі
Нашим рішенням.
графік
є.
так як.
роботи на рік він ну, наприклад, будь-який там
Ну то є логічно.
Вони пишуть.
на рік чи.
Нам треба позбавитися, наше рішення несе мотив позбавитися пияків. Тих, що по вулицях, в ресторан ніхто не йде, з них не йде, а хто
А там ми відправляємо, При прийнятті цього рішення.
Але справа в тому, що ми зробимо цілодобовий, наприклад, магазин, я ще там ніколи не була, але я знаю, що про нього найбільше ходить. Наприклад, він просто поставить собі два столики на дворі і скаже, що він кафе, про що я говорю, розумієте? А ви не доведете. Згідно, і як ви доведете, що він не кафе чи бар?
<clears throat> Правильно, я якраз.
Це бар, і він поставить собі ще барну стійку на сходах і бар, а в віконечку можна теж казати, що це барна стійка. Розумієте, в чому?
А хто
Ну дивіться.
Але то треба
має в таких справах
Ні, та дивіться,
Там виконком погоджує
розбиратися? Органи місцевого самоврядування?
Ну,
дивіться.
Ні, треба робити, щоб продаж була
Ігор, то буде формальність.
Ні, дивіться.
в нічний час в стаціонарних об'єктах, ну, щоб продаж йшла тільки в стаціонарних, не в лотках, бо не проблема поставити так само десь на базарі кіоск, який буде працювати круглосуточно, сказати, ми є заклад громадського харчування.
Я не Ну, так.
Хот-доги продаємо і
І було би добре, то трошечки просто правильно.
Ви на комісії не були.
Ну, я не знаю, я думаю, так.
Дивіться, було до цього часу рішення з 11-го року.
Угу.
Ну, зараз більш розширено прописав, ну, я прописав розширено. То це все треба буде відправити і буде погоджено.
Тут було за винятком закладів громадського харчування, що мають встановлені відповідні графіки роботи. Тут так було написано.
Ну, то так. То в 11 році.
виконкому.
Тут таке було рішення в 2011 році заборонити роздрібну торгівлю алкогольними, слабоалкогольними напоями в стаціонарних об'єктах торгівлі та малих архітектурних формах за винятком закладів громадського харчування, що мають встановлені відповідні графіки роботи. Це так звучало.
воно би виглядало по тому старому, що заклади громадського харчування, які хочуть після 22:00 продавати алкоголь,
Мають
Погоджує.
вони мають звернутися на виконком загальним списком затвердити їх.
погодити графік.
Ну, дуже гарно.
Так.
І воно би тоді...
То би, до речі, ото і було би так. Я теж так думаю.
Всі питання зняті.
Така пропозиція.
Юрій Ярославович.
Ну, ви вносите пропозицію просто замінити перший пункт теперішнього проекту рішення таким: заборонити роздрібну торгівлю, от таким, що я попередньо зачитала, так?
Ще раз, ще раз, ще раз. Кажіть.
Узгоджувати.
Слабоалкогольними напоями у стаціонарних об'єктах торгівлі та малих архітектурних формах, за винятком закладів громадського харчування, що мають встановлені відповідні графіки роботи, і тут вказати з 22 години до 10 години. От перший пункт проекту
Дивіться, ну.
Ні, дивіться, я розумію це.
рішення.
Тут іде, вони можуть працювати згідно графіку, яким вони мають затверджений, але продавати алкоголь вони не мають права, якщо буде рішення прийнято з 22 до 10. Вони можуть працювати цілодобово, але заборонено продавати алкоголь з 22 до 10. Розумієте? І не йде суть в тому графіку.
Ні, та тут є
Якщо...
Ні.
встановлені відповідні графіки роботи.
Ні, дивіться, ні, дивіться. От, наприклад, є, от, візьмемо, наприклад, візьмемо,
Окремо встановлювати ще графік, ну, для того закладу, рішенням окремо, так?
дивіться, є в нас,
Ну, чи можна в тому ж рішенні?
Рішення виконкому. Загальним? Ні. З окремим додатком, бо там може мінятися щомісяця заклади можуть.
дивіться, у нас є, наприклад, підприємці, в них графік роботи там з 9 до 23, з 12 до 23, ну, з 10 до 22 якраз нормально, з 12 до 24, але то є, я маю на увазі такі, що бари це. Але є в нас об'єкти, які працюють Цілодобово. Правильно? Тобто вони собі нехай працюють цілодобово, але з 22 до 10 ранку їм заборонено продаж алкоголю. Все.
Аптеки підпадають під це?
Ну, якщо вони продають там, то що не.
Ні, з такої. Ну, логічне, це теж, якщо під обмеження.
Дивіться,
Це тому попадає.
Аптеки не попадають в ту категорію, які ми виключення робимо. Ресторанного господарства.
Це заклади.
я думаю, що якщо...
Дивіться, гарно би був варіант, оте, як викладено зараз, оце у нас, та, як проект запропонований, але ми б, крім закладів, як там, ресторанного господарства,
Ну.
Угу.
в яких і так як у нас озвучили з попереднього, в яких затверджений графік.
Дужкою поставити.
Що мають встановлені відповідні графіки, то ж так можна.
Так.
За винятком, що має встановлений графік роботи?
Тобто, так, у нас виходить, що міська рада забороняє з 22:00 продаж алкоголю.
Так.
Ті заклади от по списку, які хочуть продавати, вони пишуть заяву, прошу нам.
Це ресторани, так?
Так, але щоб вони були все-таки
Так. От всі, хто хочуть претендувати,
Бари, бари.
поіменно.
так. Ну всі заклади, хто хочуть
Ну, будь-який заклад новий, він пише для нас, для міської ради, графік, ну, пише звернення на те, щоб ми йому надали графік погодження.
Ну, такий графік роботи
Та графік є.
Ми будемо ще додатково давати, ми ще додатково
на засіданні нашого
Вони всіх є графіки.
будемо графік про, розумієш, щоб було все-таки по назвах.
на алкоголь. Ну, буде такий самий список, виконком затвердить.
Але туди тільки ресторани, бари і кафе.
Так.
Так, так.
І от хто претендує після 20...
Тобто магазин не може претендувати.
Коли буде список, тоді все-таки обмеження буде, на мою думку, конкретне і не...
Так. Тоді вже на члени виконкому будуть вже дивитися.
І собі магазин цілодобовий не перепише. А хоче, нехай йде в судовій формі,
Так?
В судовому порядку.
в судовому порядку собі, власне, встановлює статус
Ні, ще раз.
У нас
Ще
ресторану там чи бару.
виходить, з 22 по 10 ранку у нас буде заборонено в місті продаж алкогольних напоїв.
раз, чекайте, а ну ще раз. До 10. До 10. Так.
Заклади, які бажають продавати, вони звертаються на виконком.
Алкоголь?
Так.
Після 22-ї?
Так, так.
Так. Вони звертаються на...
Але це ресторани ресторанного
Ресторани.
Ресторани і бари.
господарства.
Ну вони ж є графік, вони мають дозвіл.
Ну, вони мають графік
Ні, це просто вони мають затвердити.
Ресторани, бари.
роботи, але вони ще будуть мати окремо графік продажу алкогольних.
Заклади, які претендують на продаж, претендують на надання їм права продажу після 22:00, звертаються на виконком, щоб їм їх включили в список.
Але це тільки може бути тоді ресторани, кафе,
Так, вони
Ресторани,
бар.
виконком вирішує.
Магазин не може звертатися з такою пропозицією.
Виконком вирішує, чи може вони дає, чи
заклади ресторанного господарства тільки під то
Графік роботи виконкому.
Так.
Графік роботи.
і
підпадають.
Так.
графік продажу алкоголю після 22-ї, так, в закладах.
Графік в закладах ресторанного господарства. Так і воно має звучати, в принципі, цей графік.
Так. Так, ну тут дописати тоді тільки ще додатково в кому затверджений графік, так?
Нехай, ну,
Враховуючи вихідні дні та свята, і тут після того тоді через кому, за винятком закладів громадського харчування, що мають відповідні графіки, що мають встановлені відповідні графіки.
Так. Ну і по тому списку з тих, хто мають, наприклад, круглосуточно після 22:00 графік роботи, вони дають заявку на продаж.
І
їх всіх попередити, нехай вони дадуть. Ну, так буде, по крайній мірі.
Якщо є заклад, який вже зловживає оцією назвою, все одно виконком може
Так.
Виконком може хоче кулінарії надати, надає, не хоче, не надає.
Вже до заходу вже.
І іншим багатьом, тому що то не стосується конкретно, ми так просто впали на кулінарію. Але я впевнена, що в Новояворівську є ще.
Як скажете?
Ну, один за один. Зараз ще питання на сесію буде.
Так.
Дивіться, ви вносите свою пропозицію на комісії, а якщо є ще якісь більш детальніші будуть зауваження, пропозиції ще на самій сесії, ще Юрій Ярославович до сесії буде мати можливість над ним, може, більше попрацювати і вивчити детальніше. Може, з законом там більше.
Ну, визначаємося на такому варіанті, так?
Визначаємося на такому варіанті, а потім воно ще може.
Чи які ще пропозиції? Тобто ми остаточний варіант. В нічний час з 22:00 до 10:00 в стаціонарних об'єктах торгівлі та тимчасових спорудах, крім закладів ресторанного господарства, враховуючи вихідні та святкові дні.
За винятком тих.
Так, за винятком закладів громадського харчування, що мають встановлені відповідні графіки роботи з 22 години до 10 години.
Так, в такому варіанті.
Так. Тільки в рішенні, напевно, вже не будемо давати завдання скласти графік продажу алкогольних напоїв.
Воно
Як скажете, давайте, бо...
Суб'єкти господарювання, які хочуть, звісно, підпишуть заявку на щоб надати їм дозвіл після 22:00 і їх включають на
Так, звернення. То не
То фактично до
сон.
складе якось.
24 вони собі зможуть продовжувати справу.
Так.
Так.
Ну, хто за такий проект рішення? За одноголосно. Наступне питання у нас.
Про роботу виконавчого комітету правоохоронних органів по забезпеченню охорони громадського порядку та боротьбі з злочинністю на території Новояворівської міської ради. Заслухавши інформацію начальника, залучу інформацію, я так загально сказав, представника районного відділу поліції, бо не знаю, хто буде, що про стан боротьби з злочинністю та охорони громадського порядку на території Новояворівської міської ради, інформацію заступника міського голови міста Новояворівська Горина Ігоря про роботу виконавчого комітету Новояворівської міської ради щодо стану правопорядку, керуючись статтями 88 Закону України про національну поліцію, статтею 26 пункту 40 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Новояворівська міська рада вирішила інформацію представника поліції Яворівської відділу про стан боротьби з злочинністю та охорони громадського порядку на території Новояворівської міської ради прийняти до відома, рекомендувати керівництву Яворівського відділу провести перевірку по фактах, вказаних в виступах депутатів міської ради про результати формування Новояворівську міську раду у встановленому порядку. Там, я думаю, на сесії є багато питань буде, тому я цей пункт включив. Не менше одного разу на 2 місяці проводити відкриті зустрічі з представниками органів місцевого самоврядування з метою налагодження ефективної співпраці між поліцією, виконавчим комітетом Новояворівської міської ради і населенням. Четверте. Активізувати роботу щодо залучення членів громадського формування з охорони громадського порядку міста Новояворівськ Народна самооборона до здійснення правоохоронних заходів, рекомендувати керівництву Національної поліції направити звернення до керівника Національної поліції України Деканоїдзе Хатії та керівника Головного управління Національної поліції у Львівській області Загарії Дмитра Дмитровича щодо створення поліцейської дільниці на території Новояворівської міської ради. Контроль за виконанням депутатська комісія з питань депутатської діяльності, дотримання права і законності, сфери обслуговування і заступника міського голови Горина Ігоря.
Підходить таке, але Ігор би бажано, щоб от як ми тільки на комісію таке приймемо, їх повідомити, що комісія таке розглянула, а вони вже знають.
Вони вже знають. Вони вже знають.
Так, щоб до сесії вони були готові, щоб він не прийшов на сесію і сказав, я перший раз то чую.
Я попередньо повідомив в телефонному режимі, додатково то я візьму копію, направлю супровідним або запрошуємо вас проінформувати стан законності правопорядку на черговій сесії, яка відбудеться 26 серпня 2016 року.
Так,
Є зауваження до такого проекту?
Ясно. Ні.
нема.
Хто за? Одноголосно. Дозвольте до порядку денного ще якісь бажання з голосу внести?
Наразі нема.
Немає. Дозвольте тоді оголосити завершення.
Коли на сесію?
Сесія 26.
Яка день?
Юрій Ярославович.
Все, 26.